Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Якщо стандартного звучання від телевізора, ноутбука чи вбудованих динаміків у моніторі вам недостатньо, варто звернути увагу на акустичну систему real-el S чотириста сімдесят. У дві тисячі двадцять п'ятому році така модель має особливу увагу, і в цьому відео я розкажу детальніше про всі переваги, послухаємо, як вона звучить і для кого найкраще підійде. Але перед початком традиційно від вас вподобайка, підписочка, ну а ми погнали далі. real-el S чотириста сімдесят поставляється в повному наборі, тож після розпакування ви одразу маєте все необхідне для роботи. У коробці ви знайдете активну та пасивну колонку, акустичний кабель для з'єднання між ними, кабель живлення, а також АУКС кабель три і п'ять міліметрів і оптичний кабель для цифрового підключення. Крім кабелів, у комплекті є інструкція користувача та гарантійний талон на дванадцять місяців. Одна з головних переваг цієї системи – це корпус із дерева. У час, коли більшість мультимедійних колонок роблять у пластиковому виконанні, дерев'яний варіант виглядає більш солідно і водночас сприяє якіснішому звучанню. Матеріал мінімізує резонанс і небажані вібрації, роблячи звук теплішим і природнішим. Колонки виконані в матово-чорному кольорі з глянцевими вставками. На передній панелі розташовано по два динаміки: верхній твітер діаметром двадцять п'ять міліметрів і нижній низькочастотний динамік у жовтій плетеній структурі діаметром сто міліметрів. На бічній панелі активної колонки розташований блок керування. Тут є три обертові регулятори, окремо для гучності, для високих частот і для басів. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Це дозволяє гнучко налаштувати звучання під будь-який контент. Можна зробити акцент на діалогах у фільмах, підкреслити глибину басів у музиці чи додати яскравості у високих частотах. Ви не обмежені заводськими пресетами, а самі формуєте звук під власний смак. Окрім регуляторів, передбачені кнопки для перемикання треків, зупинки чи запуску відтворення, а також вибору джерела сигналу. Коли колонки використовуються з кількома пристроями, наприклад, підключені одночасно до телевізора та ноутбука, то легко перемикатися одним натисканням. real-el S чотириста сімдесят підтримує майже всі сучасні способи підключення. Для телевізорів ейч ді ем ай ей ар сі найзручніший варіант, адже він дозволяє керувати гучністю колонок безпосередньо з пульта ті ві. Якщо ж ваш телевізор чи інша техніка підтримує цифровий вихід, можна використати оптичний роз'єм. Це гарантує чисту передачу сигналу без втрат. Також є ю ес бі-порт, через який можна відтворювати музику безпосередньо з флешки. Зручно, коли не хочете вмикати ноутбук або смартфон. Для класичного дротового підключення передбачено АУКС-вихід три і п'ять міліметрів, який підійде для П К, ноутбуків чи навіть старих плеєрів. Не менш важливий бездротове підключення Bluetooth п'ять і три. Він забезпечує стабільне з'єднання на великій відстані і якісну передачу звуку без затримок.
Хоча ззовні система й схожа на ті, що ми використовували ще років п'ятнадцять тому, але вже має сучасні способи з'єднання. Акустична система real-el S чотириста сімдесят складається з двох колонок – активної та пасивної, що працюють у класичній конфігурації два і нуль. Загальна вихідна потужність становить шістдесят ват. Цього більше ніж достатньо для середньої кімнати, щоб створити ефект присутності при перегляді фільмів чи глибоке занурення в музику. Система створює частотний діапазон від тридцяти п'яти до двадцяти тисяч герц, охоплюючи як глибокі низи, так і детальні верхи. Усередині кожної колонки розміщено два динаміки. Конуси виготовлені з вуглецевого волокна, що робить їх легкими, але водночас жорсткими. Саме це дозволяє отримати точне, чисте і водночас динамічне звучання. У системі використано оптимізований кросовер, який правильно розподіляє сигнал між динаміками, а також вбудований підсилювач високої ефективності. Саме поєднання цих компонентів і забезпечує баланс між потужністю та якістю відтворення. Те, що виділяє цю систему серед багатьох конкурентів, це виразний характер звучання. Завдяки дерев'яному корпусу звук не має металевого відтінку, а подається тепліше й об'ємніше. Бас тут відчутний, пружний, він не гуде, а звучить зібрано навіть на високій гучності. Для електронної музики чи сучасних хітів дуже добре підходить, адже система здатна передати ритм із відчутною глибиною.
Ягода достигла, ти доросла дівчинка, ти багато встигла. Ми наробимо гріха, я люблю
Високі частоти звучать чисто, без різкості, що важливо для вокалу й акустичних інструментів. Середні частоти збалансовані, тому голоси у фільмах і діалогах в іграх не губляться за фоновими ефектами. Завдяки фазоінвертору та задній стінці створюється відчуття простору, немов звук виходить не лише з колонок, а заповнює всю кімнату. У результаті її можна назвати універсальною системою, вона однаково добре підходить для музики, фільмів і геймінгу. Сучасні ноутбуки, монітори та навіть телевізори дійсно мають вбудовані динаміки, але всі вони страждають від однієї проблеми – обмеженого простору. Маленькі драйвери фізично не здатні передати глибину баса чи створити просторовий ефект. У результаті звук виходить плаский, занадто тихий або перенасичений середніми частотами. Для фільмів і музики цього відверто недостатньо. real-el S чотириста сімдесят – це акустична система, яка отримала класичний дерев'яний корпус, сучасні інтерфейси підключення та справді якісне звучання. Потужності у шістдесят ват, динаміки з вуглецевого волокна та оптимізований кросовер забезпечують чисте, деталізоване звучання, яке однаково добре підходить і для сучасних хітів, і для класичних композицій, і для кіно. Зручні елементи управління, широкий набір роз'ємів і наявність Bluetooth роблять систему універсальною. Вона підходить для будь-яких сценаріїв використання. Додайте сюди повний комплект кабелів у коробці, і ви отримуєте готове рішення без зайвих витрат. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал, ну і звичайно свої думки про цей аксесуар пишіть в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.